Вітання зі Славська, з досить холодних Карпат, як бачимо, за вікном сніжок випав, але сніг то таке, морозець дуже сильний, біля десяти градусів, а може й більше. Так що дійсно серйозно похолодало, ну ми тут з Вікторією щось вирощуємо. Тут зовсім молоденькі квіти, які ще ось-ось тільки прокидаються. А в мене тут я вирощую, розмножую вегетативним методом дуже шикарне коріння, плакучі верби, інші речі цікаві. Покажу ще більше. Навіть форзиція зацвіла у хаті, там десь є ще смородина. Ну, це цікаво, добре, що є місце, є можливість, надіюся, холод пройде і ці вкорінені речі, тут купа коріння, як бачимо, будуть рости і буде, буде краса. Ну, а за вікном, як бачимо, холодно досить, хоча вже нарциси жовті в мене теж розквітли, я десь виставляв. Ось смородина на дворі така. Ну, в мене в хаті, до речі, розквітла. Ну, а ось такий ряд нарцис. Оце жовті вже починають. Їх тут багато, не знаю, сніг, можливо, трішки врятував це все, бо мороз був сильний. Ну, а ці бідненькі лежать, я навіть снігом трохи прикривав. Ну, не знаю, як далі. Я не біолог, надіюсь, все буде добре. Отож, таку зиму маємо в Карпатах, в Славську, зокрема. Холодну, сніжну. Снігу випало біля п'ятнадцяти сантиметрів у мене. Ну, будемо сильні, здорові. Чекаємо справжньої весни. Надіюсь, після цих холодів наступить яка весна, щоб вже не було морозів. Минулому році всі квітучі сади померзли і ніякого урожаю у нас не було.